На минулій сесії 27 жовтня під час пленарного засідання Віталій Олексійович висловився стосовно політичної партії «Європейська солідарність». Цитата Віталія Олексійовича була така: «Це є франшиза, це не партія. Тобто франшизою хтось володіє в області. Це насправді так і про це пишуть в інтернеті. Вона дешевша, ніж Макдональдс, але вона все ж таки чогось варта. І тут так трапилося, що людина зараз чи політично розходиться з партією, чи на нього тиснуть, щоб зайшов хтось, хто ближче до держателя франшизи». Даним висловлюванням Віталій Олексійович заперечує законність політичної партії «Європейська солідарність» і, використовуючи свій авторитет, а ми розуміємо, що слово міського голови, воно має найбільшу вагу в нашому місті, поширює неправдиву інформацію. На мою думку, цей випадок є порушенням загальних правил етичної поведінки державних службовців та посадових осіб. І це передбачено в розділі 4 використання службового становища, ресурсів та інформації самих цих правил етичної поведінки. Зокрема, в цьому розділі вказано, що державні службовці та посадові особи зобов'язані дотримуватись політичної неупередженості і нейтральності, а саме уникати демонстрації в будь-якому вигляді власних політичних переконань або поглядів.
Зняв.
Також наш із вами регламент вказує, що на міського голову поширюються повноваження і гарантії депутатів, передбачені законом України про статус депутатів місцевих рад. Тобто на міського голову поширюється і стаття 8 цього закону про статус депутатів місцевих рад під назвою «Депутатська етика», що зобов'язує керуватися у своїй діяльності та поведінці загальновизнаними принципами порядності, честі і гідності. Отже, шановні колеги, цим запитом я прошу Віталія Олексійовича визнати свій коментар неприпустимим і дотримуватись загальних правил етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. І також прошу вас усіх, шановні колеги, неухильно дотримуватися вимог статті 8 «Депутатська етика» Закону України про статус депутатів місцевих рад.
Угу.
Я вже говорила, що
Дайте завершити, дуже цікаво зараз буде.
напевне, через те, що у нас було змінено формат і не було трансляції, от деякі депутати просто втратили цю звичку Контролювати свої емоції і висловлювання. Отже, такий запит. Прошу підтримати. Я переконана, якщо в законах прописано ці норми, то депутати повинні дотримуватися їх, і міський голова, безумовно, також.
Зрозумів. Можна прочитаю, Укрнет є такий сайт, ресурс новинний, новинарний чи новинний.
Чи це стосується?
Да. Поліція розслідує кілька кримінальних справ, пов'язаних з підробкою документів під час реєстрації списків Європейської солідарності на виборах міської ради Кременчука. Пропускаю. Прізвище пропускаю. Він балотувався в Кременчуцьку міську раду від Євросолідарності, однак його підпис було підроблено при подачі документів до ТВК. Далі пропускаю. Можете знайти, загуглить. Судова експертиза офіційно підтвердила факт підробки підпису, опускаю прізвище, в документах Євросолідарності. Документи від Європейської солідарності в Кременчуцьку ТВК подавала помічниця Жеваго Зін, пропускаю прізвище, ну і так далі. Що? І я думаю, на що нам це знати? Так, Лариса Олексіївна, ми дивіться, ми ж з вами політичні фігури, правда? І можемо тут дискутувати на предмет політичних процесів. І коли політичний процес заходить в форму ну, віджиму політичної сили у когось, да, і там купівлі франшизи чи ще щось. Мені не пощастило, я колись їхав на машині і побачив одну людину, яку я знаю, іншу людину, яку я знаю. Ну, стоять вони щось спілкуються на Автокразівському бульварі перед виборами минулими. А в мене там друзі живуть. І я ж оце поставив машину, думаю, відкрию вікно, послухаю. Так я таке почув про себе, і знаєте, такі бувають випадки, прізвища називати не буду. Один з них став депутатом міської ради, а інший ні.
Та ви що?
Тому, да.
І тут він зараз.
І я, ні. І я так дивувався, я навіть реєстратор свій хотів виключити, не вийшло, зараза, записував все.
Хто ж це балакав?
Я просто переживаю, Лариса Олексіївна. Тому от коли ми з вами говоримо про політичні речі, давайте говорити про них відверто. Я ж сприймаю вашу критику? Сприймаю. Я, Богдану Лазоренко, не буду дочитувати цю статтю донизу. Окрім того, адвокат, прізвище ім'я по батькові, використав підробні довіреності, за якими робив подання кандидатів від Європейської солідарності. Ну, це пишуть в інтернеті. Я посилався на інтернет, Лариса Олексіївна. Посилався виключно на інтернет. Про франшизу, про вартість, про те, що подейкують, що стільки вона вартувала. Вона дійсно дешевша Макдональдса. Ну тому давайте, ну це моя політична позиція, і ми можемо про це дискутувати. Але я вважаю, що це не місце і не час про це говорити. Я вас підтримував в усіх ваших правильних кроках, але якщо кроки, вибачте, ну, заангажовані політично і фінансуються, умовно кажучи, особу, яка перебуває в розшуку вже в міжнародному, знаходиться десь у Франції, як кажуть, як подейкують, як пишуть деякі засоби масової інформації, за інформацію соціальних мереж.
То я можу це використати в політичній дискусії. Тому ми з вами ведемо цивілізовану політичну дискусію. Вона має завершитись наступними виборами і, відповідно, певними результатами. Я не думаю, що партію, яка представляє Жеваго, підтримують далі в Кременчуці або в Україні взагалі десь. Все, це моя позиція. Ну, можете там в суд подавати, там, хто на мене, Колотієвський в суд подає, можете з ним разом ходити.
Та ви що?
Да, ставлю депутатський запит Лариси Олексіївни щодо дотримання 100% за керуватися в своїй діяльності та поведінці загальновизнаними принципами порядності, честі і гідності. Керуючись цими принципами, я вам скажу чесно, підпишусь під всім, що там сказав. Тому що партія повинна працювати на людей, а не обдурювати людей, не віджимати, не викуповувати місця в списках, не продавати і таке інше.
Тоді за.
Все.
За 22.
Так я зараз теж, будь ласка, ставлю на голосування, прошу голосувати, прошу підтримати, Лариса Олексіївна.
Оце правильно.
Дуже справедливий запит.
Віталій, от молодець. І не читайте неправильну музику.
Або колись їду біля статусу, ну чуть-чуть там взагалі по тормозам не вдарив від побаченого. Ну це тоді на тих виборах, ну чесно.
Та ви що? Це ужас.
Ужас.
І таке трапляється.
Та ото, воно, знаєте, воно так підводить щось.
У вас чуйка є, я кажу.
А как так везде вы попадаете?
Та он Геннадій Михайлович знає, да, Геннадій Михайлович?
А как вы так везде попадаете?
А я не знаю.
Каже, на яку вулицю не підійде про мене.
Мабуть, десь... Так, добре, Лариса Олексіївна, немає. Проти 0, утрималось 0, за 12. Рішення не прийнято. Ну, як звернення депутатське опрацюємо і дамо обов'язково відповідь. Так, шановні колеги, завершили.
Я перепрошую, я ще можу сказати.
З мотивів, да, будь ласка, ви ж теж голосували з мотивів.
Отже, Віталій Олексійович, чи правильно я зрозуміла вас, що ми з вами можемо тут вести політичну дискусію, і я на кожній сесії тепер можу давати оцінку вашій політичній партії, вам як керівнику політичного осередка, переказувати і перечитувати тут усі повідомлення телеграм-каналів, включно з нецензурною лайкою, яку...
А де була, вибачте, стоп, секундочку, де була лайка?
Я перепрошую, я зараз
От не звинувачуйте в тому, що не було.
Ні-ні-ні, ну ви цитуєте, але ж я просто запитую, чи можу я використовувати теж всі джерела інтернету? Я можу це робити? Ви мені просто скажіть.
Лариса Олексіївна, я прочитав Укрнет.
Віталій Олексійович, добре, чи можу я читати Укрнет і не Укрнет кожної сесії тепер стосовно вашої партії?
Читайте, а заодно візьміть дівчат, ви знаєте двох, яких гарні дівчата, вони теж працюють чи працювали на телекомпанії «Візит», зараз вони там працюють в одній організації в Полтаві. І вони знають, скільки треба на труху заплатити, скільки треба на там, батальйон Монако заплатити, скільки треба блондинки в політики заплатити. Вони вам розцінки дадуть, в принципі, поповнюйте їхні електронні гаманці. Вони всі під контролем, частина цих коштів піде на ЗСУ.
Все, Віталій Сергійович, 24 вже, нормально.
Все, дякую. Сідайте.
Да, дякую.
Підтримали?
Да.
Та ні, ну що.
Що, не давай?
Все, дякую, Олексій Олексійович. 14 за, проти 0, утрималось 0, рішення не прийнято. Все.